Лідери найбільших опозиційних фракцій і лідери Центрального штабу національного спротиву Віталій Кличко, Олег Тягнибок, Арсеній Яценюк. Шановні друзі, просимо до слова Михаїл Саакашвілі.
Вітаю Майдане, вітаю Україну, вітаю Європу. Сьогодні я приїхав сюди не лише до Європи, а до самого серця Європи, що б'ється, живе і співає. Так сьогодні ви є серцем європейських ідеалів, принципів, цінностей. Ви є уособленням європейського проекту, втіленням того, що робить Європу особливою та дорогою для нас, зневолених минулому націй і ув'язнених минулому народів. Сьогодні ви не лише захищаєте ваше майбутнє, майбутнє України. Ви захищаєте майбутнє всіх нас, майбутнє всіх волелюбних народів регіону і світу. Я приїхав підтримати вас, розповісти, наскільки ми любимо вас в Грузії та за її межами, наскільки ми всі поділяємо вашу боротьбу. Успіх свободи України є успіхом свободи Грузії, Молдови, усіх східноєвропейських країн і усього світу. Ясна річ, ми різні, Україна велика, Грузія, Вірменія, Молдова малі, Азербайджан багата країна, але якщо ми не триматимемося за руки у темному кутку, кремлівський головоріз безжально знищить нас один за одним. Якщо ми не гуртуватимемося, ті люди, які дуже шкодують за Радянським Союзом і наполегливо працюють над його відновленням, люди, які, на жаль, керують Росією, сьогодні в цей час з'їдять нас живцем поодинці.
Тому ми не маємо іншого вибору, крім виступу гуртом. Адже коли ми разом, коли ми об'єднані, ніщо не зможе протистояти нашому прагненню до свободи, ніякі ембарго або утиски, жодні кулі або танки. Історія вже бачила нас зневоленим разом. Тепер історія побачить, як ми разом рішуче здобуваємо нашу волю. Це моє глибоке переконання і сенс цілого мого життя. Я жив тут, в Києві. Я тут навчався, вивчав українську та навчався почуватися як українець. Власне, я почуваюся українцем, я є українець, і я є грузин. Я українець, я грузин, і отже я європеєць. Я завжди знав, що одного дня Україна буде прикладом успіху, прикладом провідної східноєвропейської нації, інтегрованої у європейську родину вільних, демократичних та процвітаючих народів. І коли я побачив вас сьогодні, я зрозумів, що був правий, що Україна переможе, що ми переможемо разом. Ми не такі багаті, як «Газпром». У нас менше танків, ніж у Путіна, менше засобів для утисків і погроз іншим, але ми віримо у нашу долю, нашу волю. Ми даємо іншим любов, встановлюємо собі приклади для наслідування. І ніщо не зможе зупинити нас, завдати поразки, коли ми разом. Мої українські сестри і брати, сьогодні ви творці історії. Знаю, що вам холодно, знаю, що будуть моменти вагань, провокацій, знаю, що ви ризикуєте, але вам потрібно зберігати спокій, ентузіазм, почуття відповідальності, віру в ваші цінності, ідеї, принципи тощо. Вам не потрібно тому, що цей момент дуже важливий для вас, для нас, для всього світу. Вибір, що стоїть перед нами, довольно простий. Європейський Союз або Євразійський Союз. Ви обираєте не напрям на зовнішній політиці, чи коаліцію, а суспільство, світ, в якому житимете. Європейський Союз означає рабство, корупцію, авторитаризм, все те, від чого наші народи потерпали так довго і що ми так красномовно відкинули. Він означає совок, а ця молодь не зробила нічого поганого і не заслуговує ні життя у кримінальному совку. Саме це обрали наші народи. Європейський Союз, цього вибору ми маємо дотримуватися заради наших дітей. Єдине, чого потребує вступ до путінського клубу, це залишитися покорними, корумпірованими, бездарними. Але фактично цей вибір для наших народів є вибором між життям і смертю. І я не знаю жодної нації, яка би сама зголосилася вмерти. В жодному разі не гордий український народ і не моє прийомне місто Київ.
Так теж і немає сумнів, що ви переможете, що чудовий європейський прапор поєднається з прекрасним українським. Що разом ми, українці, грузини, молдавани, європейці, житимемо у європейських свободах. Немає в мене сумніву того, що ваша перемога змінить усіх нас і Росію. Вона змусить Росію відмовитися від імперіалізму та нарешті перетворити її в національну державу, яка має кордони, а не узбіччя, партнерів, а не рабів. З такої Росії, національної демократичної країни, ми потоваришуємо, будемо торгувати і співпрацювати. Український тріумф покладе край ери Володимира Путіна і це станеться тут, на цій самій площі. Я приїхав, щоб розказати, наскільки я пишаюся вами, гордими дітьми гордої нації, пишаюся вашою хоробростю і спокоєм, рішучістю і почуттям відповідальністю, пишаюся вашою дружбою. А в історичних підручниках згодом напишуть, що Російська імперія припинила існування на Євромайдані. Якщо ви, друзі, переможете, а ви переможете! Дякую! Слава Грузії! Слава Україні! Слава Європі!